Доброго дня! Вітаю вас в Полтавському літературно-меморіальному музеї Івана Петровича Котляревського. Гостинно запрошую пройтися експозиційними залами. Розповідаючи про життя Івана Петровича Котляревського і його твори. В цьому залі ми знайомимо відвідувача із історичною добою, в якою жив Іван Петрович Котляревський. І отут на збільшеній такій літографії якраз представлена Полтава, яку бачив Іван Петрович, яка перетворювалась. Бо він народився на межі епох. Полтава була фортецею, це для нього було родове містечко, там закопаний його пуп на Івановій горі, тій Старополтавській. Далі Полтава починає будуватися, виникає оцей е, е, центр, центральна площа Полтави, знаменита кругла площа, яка здивувала у вісімсот одинадцятому році більшість делегацій, які приїхали на урочисті святкування з нагоди відкриття пам'ятника слави, і вразила своєю красою. Тому от ми сьогодні горді з того і завжди пишалися, що спочатку кругла площа була у Полтаві, в вісімсот одинадцятому році побачив е, майже весь світ, бо е, було дуже багато іноземних делегацій, а тільки вісімсот тридцять другого року поставили вони того стовпа в Санкт-Петербурзі і зробили круглу площу у себе. Тобто спочатку було все у нас. Ну і прекрасні такі замальовки полтавських жителів кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття у виконанні відомого художника-експозиціонера Анатолія Щербака, які різні люди і відповідно свого соціального стану населяли Полтаву. Тут жило дуже багато міщан, купців, ремісників, людей, які мали справу, вміли робити руками і е, продавали все, що вони могли е, за межі Полтави. Тому от в такій Полтаві, надзвичайно загадковій, мистичній, наповненої легендами, і жив Іван Петрович Котляревський. Котляревський не був одружений, не мав дітей і не було кому дбати про збереження його особистих речей. Тому все, що стосується посуду, це для нас велике питання. І тут із землі ми дістаємо уламочки. Насправді це реставрована маленька частина англійського посуду, яким користувався Котляревський. Він був заможною достатньою людиною, який, як і всі люди в полтавської землі, перед Великоднем, на Різдво обов'язково дбали про найкраще сервірування свого столу. І от пляшки дістали дуже багато уламочків, різні за своєю формою, з клеймами. Але наукова спільнота, знаєте, не має такого І ще потужного ресурсу щодо вивчення цих пляшок. Гордість нашої колекції, якою я надзвичайно сильно пишаюся, це ось ця латка. Я її бачила тільки в кресленнях і бачила, як наші полтавські опішнянські умільці відтворювали її. Але от автентичну, старовинну її ніде немає. Я думаю, що це експонат, мабуть, єдиний в нашому музеї по всій Україні, тому що латка – це форма для запікання птиці. Безумовно, вона псувалася, розбивала, її ніхто не беріг. Про це ніхто навіть і подумати не міг двісті років тому, що треба форму зберегти для нащадків. Ось ця форма, в якій подавали Івану Петровичу качку, гуску, запікали і далі вже вони споживали. Нижня частина – це різноманітні горшики, і ось той з ручкою, зеленою поливою горшик – це туалет Івана Петровича. Сірунець він має назву, який, знаєте, при народженні вручався, а далі змінювався відповідно віку. Тому наші діти, які сьогодні мають оці свої туалетики, сірунці, прототипи наших пращурів, вони в використанні і сьогодні. Тим більше під час війни, я думаю, зараз вже ніхто не викидує ці горшки, а залишає їх при собі. Ну,